Мене звати Олена, мені 51 рік. Десь рік по тому мені був поставлений діагноз рак молочної залози. Я дізналася сама при самообстеженні вдома, я намацала таку маленьку кульку. Нічого не було. Нічого, нічого. Ні, у мене ні, нічого. Зовсім нічого, нічого. Тільки нащупала шарик, таку кульку маленьку. Все. Я даже не могла подумати. Ну, думала, що то там вискочило. І вже зразу побігла на УЗД. І там же лікар УЗД мене направив до онколога, мамолога Коваленко Анни Олександрівни. І вже там, коли вона мене подивилась, і разом під контролем лікаря УЗД Шупік Тетяни Олексіївни, мені зробили трепан-біопсію. І вже результати, аналізи цієї біопсії показали наявність злоякісних клітин. І тоді вже почалось лікування. Спочатку був дуже великий страх. Страх, сльози. Ну, якось я опанувала себе і зрозуміла, що я помру не завтра. Ну, і почала сразу лікування. Сразу побігла до лікарів тільки доказової медицини, тільки до них, ні до яких шарлатанів нетрадиційної медицини, тільки до них. Мене дуже підтримали близькі люди, дуже, чоловік, мама і також колеги по роботі, керівництво. Я не кидала роботу, я весь час працювала. Мене тільки відпускали на ін'єкції, на крапельниці хіміотерапії. А так я весь час працювала. Робота теж допомагає трошки від цих мислей, думок, від цих думок, да. Інколи було дуже важко, дійсно, було дуже важко. Іноді полегше. Ну, коли було дуже-дуже тяжко, мене відпускали додому. Ну, але я вам хочу сказати, що краще роботи. Якщо можете працювати, ліпше працювати, а не сидіти вдома зі своїми думками в голові. Ні, легше працювати.
Я пройшла вже 16 курсів хіміотерапії, потім була органозберігаюча операція, і також я пройшла 25 сеансів променевої терапії. Ну, зараз я приймаю ліки ще і знаходжусь під наглядом лікарів.
Я Коваленко Анна Олександрівна, лікар-онкохірург, займаюся лікуванням патології молочної залози. Олена прийшла до мене на прийом у Діасервіс вже після хіміотерапії, вона вже готувалася до операції. І от пам'ятаю, як у кабінет зайшла така, знаєте, статна, дуже гарна жінка, без зачіски. Але це той тип людей, які навіть і не повинні цього приховувати. Вона зайшла дуже гарна, от прям така, знаєте, от коли буває, дивишся на жінку і одразу хочеться почати худнути <laughs> або сходити до косметолога.
А я з клієнтами общаюсь, з чоловіками. У мене чоловічий магазин. А я лиса, красива вообще. Ну, я взагалі-то стільки компліментів не чула в своєму житті.
Прям от такими яскравими губами, постава така в неї чітка. Ну і отак почалось наше спілкування з нею. Запитала, чи можу її прооперувати, показала мені свої обстеження всі. Ну і, звісно, потім ми вже продумували з нею подальший план лікування.
Ну, мабуть, хіміотерапія. Я дуже боялась операцію, але це Анна Олександрівна, це Бог. У неї золоті руки, золоте серце. Це було, ну, уснула і проснулась. Ні, це таке. Знаєте, хочу сказати, що я придбала нових друзів, також онкопацієнтів, також з діагнозом людей. Ми зараз спілкуємось і дуже підтримуємо один одного. І вони розуміють тебе як ніхто другий. Ми можемо спілкуватися на різні теми, і дуже-дуже це допомагає. І людям хочу сказати, щоб вони не боялися іменно спілкуватися з людьми, котрі вже пройшли цей шлях. Не бійтеся, підходьте, розпитуйте, не бійтеся. Оце дуже важливо, дуже важливо. І щоб поруч були близькі люди. Це дуже важливо. Вони допомагають, як ніхто інший. Коли падають показники аналізів, Лейкоцити. У мене був одиниця лейкоцит, оце було дуже тяжко. Це коли кров дуже погана становиться. Ну, це хімія, вона прибиває всі клітки, да. Ну, вона також і вбиває ракові пухлини, ракові клітки, злоякісні, а також і твої рідні. Ну, а що робити? Це ж продлевает жизнь, продлевает, надо это все терпеть. Да, оце було тяжко. А так все можна витримати, все можна витримати. І я вам хочу сказати, що рак боїться сміливих людей. Він дуже боїться. Втрата волосся, брів і рісниць – це не найважче. Це таке, що потім виростають ще краще, ще лучше.
Всім привіт! Я Шупік Тетяна Олексіївна, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, по спеціальності також я лікар з ультразвукової діагностики, маю великий досвід проведення ультразвукової діагностики, гінекології, мамології, а також акушерства та гінекології. Досвід більше 18 років. При першому знайомстві пацієнти пам'ятають тільки одне – страшний діагноз, котрий їм озвучили. Та я завжди говорю, ви програли бій та не програли війну за життя. В якості підтримки говорю, що цей кабінет бачив не тільки сльози печалі, а й радості, що все позаду. Так і у Олени було. Ми динамічно спостерігали її на тлі лікування, пухлина зменшувалася, була хіміотерапія, променева терапія, а в кінці одужання. А зараз стадія ремісії, динамічно спостерігаємося, по гарним поводам зустрічаємося. Насправді це дуже тяжко, тому що, по-перше, я людина. Особливо тяжко, коли це молодий вік пацієнтки. Ну, так вже склалося, на себе приміряєш цю сорочку. Но від того, чим раніше пацієнтка розпочне лікування, тим більше шанси на її одужання. Іноді приходиться навіть закусувати губу для того, щоб не розплакатися, тому що дійсно емоції переповнюють. Не можу сказати, що жалість, але все ж таки я людина залишаюся.
Ну, найскладніше, ви знаєте, от коли така гарна жінка, хочеться зберегти, звісно, ті форми, які в неї є. На щастя, нам це вдалося. Ми провели органозберігаючу операцію, мало травматичну, скажімо так. Тобто ми зберегли її красу, і я думаю, що Олена може навіть топлес <laughs> засмагати, якщо захоче цього. Вона, як і всі жінки, звісно, боялась операції, звісно, боялась втратити свої форми.
Але вона такий бойовий, духом настроєний, от, на позитив, от людина взагалі, от вона реально класна. Я думаю, що навіть вона оточуючих біля себе пацієнтів також надихала. От своїм прикладом, своєю цією силою внутрішньою, ну, я думаю, ви відчули, от, <laughs> коли дивились на неї або коли спілкувалися. Вона реально крута жінка. Та ну Лена, вона взагалі така особистість, яка надихає, знаєте, з першого свого кроку до твого кабінету вже от на неї дивишся і захоплюєшся жінкою. Вона сильна, вона терпляча, вона от долає усі труднощі. Звісно, що операція, ну ви самі розумієте, що це якийсь біль, це якийсь дискомфорт. Лена не з нитяків. Тобто вона, знаєте, така встала і пішла на виздоровлення, і в неї, слава Богу, це вийшло.
Ну, яку я пораду можу дати людям? Значить, якщо ви тільки узнали про свій діагноз і вам дуже хочете поплакати, підіть поплачте. Поплачте, пожалійте себе трошки, але трошки. А потім всю волю в кулак, включити дисципліну, включити відповідальність за своє здоров'я. Тільки ви відповідаєте за своє здоров'я. І вперед до лікарів доказової медицини. Вперед до перемоги. Вперед, щоб все було у вас гаразд і ви не втратили той дорогий час.
Важливо пам'ятати, що діагноз рак молочної залози не знімається ніколи. Що це значить? Пацієнтка зобов'язана щорічно проходити обстеження, навіть якщо пройшло 5-7 років. Однозначно, кожна жінка, яка перенесла рак молочної залози, раз на рік має проходити або комп'ютерну томографію онкоскринінг, це я маю на увазі вже якщо минуло там 5-7 років, або 3 зони УЗД вона проходить, це молочні залози, малий таз, черевна порожнина, плюс рентгенографію органів грудної клітини, плюс онкомаркер, призначаю всім своїм пацієнтам. Та й, в принципі, ну, УЗД щитоподібної залози також потрібно робити. Потрібен контроль. Все, не потрібно там жити і чекати, що буде рецидив або продовження хвороби. Ні, ні в якому разі. Знаєте, як кажуть, як чого назвеш, так він і попливе. Бути впевненим у тому, що перемога попереду, що цю хворобу жінка 100% подолає, але пам'ятати, що обстежуватись треба.
Іноді я не перший лікар, до котрого звернулася пацієнтка з обстеженням. Іноді вони приходять з такими величезними талмутами, де не можуть чітко розібратися, що в них.
Тому чим раніше я скажу, як є, скажу правду, тим чим раніше пацієнтка розпочне лікування, тим більше шанси на її одужання. Для проведення ультразвукового дослідження молочних залоз окремо підготовки спеціально не потрібно. Не потрібно чекати першої фази менструального циклу. Наразі з такими сучасними ультразвуковими апаратами, якими ми працюємо, не потрібно цього чекати. Якщо з'явилось утворення, біль, дискомфорт, звертайтесь наступного дня на УЗД, а також до мамолога.
Хочу подякувати долі, що я потрапила саме до цих лікарів. Я дуже-дуже їм вдячна. У Коваленка Анни Олександрівні не тільки золоті руки, але і золоте серце. Шупік Тетяна Олексіївна – це взагалі богиня УЗД, богиня. І не тільки. Хочу додати, що незважаючи на те, що у них на руках маленькі дітки, але вони не виїхали з міста, не виїхали з України, а залишились тут нас лікувати, поруч з нами. Вони зменшують наші страхи, а також вони вселяють в нас впевненість в світле майбутнє. Я дуже-дуже дякую їм. Дуже. Я завжди слідкувала про своє здоров'я. Кожен рік я проходила профілактичні осмотри і самообстеження. І ось самообстеження мені і допомогло. Так, щоб щось сказати, щоб я щось змінила, ні, одно можу сказати, що треба фізичне навантаження. Оце обов'язково, як би вам тяжко не було. Фізичне навантаження вам буде казатись, що ви не можете, а ви зможете, і вам потім стане легше. Ось побачите, вам потім легше після фізичних навантажень. Ой, мрія у нас у всіх зараз одна. Але у нас, у пацієнтів, зараз дві війни. І нам треба дві перемоги. Особисто і нашу українську. Вперед до перемоги, тільки вперед. І тільки з лікарями доказової медицини. А ще дуже хочеться на море. Дуже хочеться. І дуже хочеться до друзів Німеччини. Вони кличуть, кличуть, поїдемо обов'язково. Чекайте. Все. Все. Ви не будете плакати.